Урок вісімнадцятий. Назва уроку на дошці Present Simple Tense, Present Continuous Tense. Це назва двох граматичних часів, про які ми будемо говорити на цьому уроці. Але перш, перш ніж ми почнемо це, я пропоную вам переглянути свої записи в своїх зошитах. Дивіться, ми написали доволі багато речень, але ж ми користувалися всього двома англійськими дієсловами to have та to be. Починаючи з цього уроку, ми будемо знайомитися із іншими англійськими дієсловами і почнемо вже вивчати граматичні часи. Але я пропоную почати з української мови і пригадати, скільки граматичних часів мають, ну, українські дієслова. Наприклад, дієслово читати. Ну, я сподіваюся, ви знаєте, що в українській мові українські дієслова мають три граматичні часи – теперішній, минулий і майбутній, але при цьому кожне дієслово українське має п'ять граматичних форм. Дивіться. Читаю, прочитав, прочитала, прочитали, читав. Тобто є дві форми минулого часу. Форма прочитав виражає дію, яка відбулася. Форма читав або читала виражає дію, яка відбувалася. А також два, дві граматичні форми майбутнього часу. Прочитаю, буду читати. Прочитаю – ця форма виражає дію, яка відбудеться в майбутньому. Буду читати – ця форма виражає дію, яка буде відбуватися. Отже, п'ять граматичних форм. А от у кожного англійського дієслова їх дванадцять. Ну, насправді навіть більше, але дванадцять – це ось такі основні граматичні форми. Ось в цьому і треба розібратися, навіщо так багато. І почнемо ми з граматичного часу Present Simple Tense.
Ну, я написав ці слова, написав транскрипцію. Теперішній простий час. Отже, наша перша мета, перша задача – перекласти ось ці два речення. Я читаю щодня, я читаю. Ось подивіться на них. В першому і в другому реченні українське дієслово стоїть, ну, в одній і тій же формі. Хоча в першому реченні дієслово виражає дію, яка регулярно повторюється. Про це нам говорить слово щодня. А в другому реченні я ось написав в дужках слово зараз, дія відбувається зараз. Наприклад, друге речення є відповіддю на питання, а що ти робиш? Так? Тобто, ще раз, в першому реченні це дія, яка повторюється, в другому реченні дія відбувається зараз. Отже, для перекладу цих двох речень нам знадобиться англійське дієслово to read – читати. Ну, хочу нагадати, що якщо англійське дієслово відповідає на питання, що робити або що зробити, тобто стоїть у формі інфінітиву, то в цьому випадку ми ставимо перед дієсловом частку to. Перший граматичний час, про який ми з вами будемо говорити, це present simple tense, теперішній простий час. Спочатку правило. Англійські дієслова вживаються в present simple tense для вираження дії, яка регулярно повторюється. Тобто, за допомогою граматичного часу present simple tense ми з вами зможемо перекласти тільки перше речення. Я читаю щодня, тому що саме в ньому дієслово виражає дію, яка регулярно повторюється. Щоб це зробити, ми повинні знати, як відмінюються англійські дієслова в цьому граматичному часі. Ми з вами вже знаємо, як в граматичному часі present simple відмінюються два англійські дієслова. Це дієслово to have та to be. Просто коли ми це робили спочатку, да, ми не говорили, що це саме граматичний час present simple. Ось тепер говоримо. Отже, дієслово to have – мати відмінюється ось так. Ви це знаєте. I have, you have, he has, she has, we have, they have. Дієслово to be в present simple відмінюється ось так. I am, you are, he is, she is, we are, they are.
Ну, ви вже знаєте, що в третій особі однини ці два дієслова закінчуються літерою S. Ми їх брали з вами окремо, тому що вони відмінюються не так, як інші англійські дієслова. А от інші дієслова відмінюються ось як. Дивіться, і в якості представника всіх інших англійських дієслів я взяв дієслово to read, читати. Ось як відмінюються, тобто змінюються всі англійські дієслова в present simple. Ну, я навмисно написав переклад, щоб ви побачили, наскільки простіше все це відбувається в англійській мові. Отже, я читаю I read, ти читаєш you read, він читає he reads, вона читає she reads, ми читаємо we read, вони читають they read. Як бачите, тільки в третій особі однини англійські дієслова в present simple закінчуються на літеру S. Те ж саме відбувається з дієсловом to have та з дієсловом to be. Але вони змінюються, так? А ось всі інші дієслова просто прибавляють літеру S. Отже, і тепер ми з вами можемо перекласти перше речення. Я читаю щодня. Тобто тепер ми знаємо, що англійські дієслова в present simple виражають дію, яка регулярно повторюється. Щодня або кожен день. Ми знаємо, як відмінюються англійські дієслова present simple. Отже, тепер ми спокійно, так, можемо перекласти це речення. Я читаю I read every day. В цьому реченні англійське дієслово to read – читати ми вживаємо в формі в граматичному часі present simple. І відразу перекладіть самостійно два речення. Пітер читає щодня, ну або кожен день, вони читають щодня. Будь ласка. Ну а тепер порівняйте свій переклад з моїм перекладом. Я буду, як завжди, перекладати і коментувати. Перше речення. Пітер. Ну, а тепер, як завжди, щоб перекласти правильно речення, так, побудувати англійською мовою, треба ну, потрібне дієслово поставити в потрібний граматичний час. В цьому реченні Пітер читає щодня. Мова йде про дію, яка відбувається регулярно. Тобто ми просто повинні поставити англійське дієслово to read в present simple. Peter – це він, отже, Peter reads. Ну, далі.
Peter reads every day. Вони читають щодня. They read every day. Отже, щоб перекласти друге речення, я читаю зараз, в даний момент. Нам потрібно познайомитись з другим граматичним часом present continuous. Спочатку правила. Англійські дієслова вживаються в граматичному часі present continuous для вираження дії, яка відбувається зараз, в даний момент. Цей граматичний час утворюється ось як. Я це написав на дошці. За допомогою допоміжного дієслова to be в формі am, is або are і плюс дієприкметник теперішнього часу смислового дієслова. Дієприкметники теперішнього часу утворюються дуже просто від основи англійського дієслова за допомогою закінчення ing. I N G. Отже, я написав на дошці, як відмінюються абсолютно всі українські дієслова в граматичному часі present continuous. I'm reading. Я читаю. You are reading. Ти читаєш. He is reading. Він читає. She is reading. Вона читає. We are reading. Ми читаємо. They are reading. Вони читають. Тобто, ще раз, граматичний час present continuous утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be, ну, яке може стояти в формі am, are або is, плюс дієприкметник смислового дієслова. Отже, тепер ми дуже легко можемо перекласти друге речення, да, з якого ми починали, і я читаю. Тобто дія відбувається зараз, ми вживаємо англійське дієслово to read, present continuous. I'm reading. Ну а тепер перекладіть самостійно ось ці два речення. Вона пише листи щодня, і вона пише листа зараз. Да? Дія відбувається в другому реченні, дія відбувається зараз. Для цього вам потрібно буде дієслово to write, писати. Дивіться, як воно пишеться, і як воно читається, вимовляється. To write, буква W не читається, не вимовляється. Я написав слово a letter, лист. Ну і дивіться, зверніть увагу на те, як утворюється дієприкметник від дієслова to write. Буква І, яка стоїть наприкінці дієслова, яка не читається, не мовляється, не, не вимовляється, при утворенні дієприкметника вона зникає. Отже, прошу.
Ну а тепер порівняйте свій переклад з моїм. Я буду перекладати і коментувати. Вона пише листи щодня. В цьому реченні а, мова йде про дію, яка регулярно відбувається. Тобто ми повинні поставити дієслово to write в present simple. Ми знаємо, що всі англійські дієслова в present simple після he і she в третій особі однини закінчуються на s. She writes letters every day. Отже, перше речення. She writes letters every day. Present simple. Перекладаємо друге речення. В ньому дія відбувається в даний момент. То ми повинні поставити англійське дієслово в present continuous. She is writing a letter. Наприкінці уроку вам потрібно буде перекласти чотири речення з дієсловом to play. При цьому е, дієслово, от, я буду вживати його ось в такому в, в словосполученні. Грати в футбол – to play football. Грати в теніс – to play tennis. Грати на піаніно – to play the piano. Грати на гітарі – to play the guitar. Ну, ви бачите, да, ось таку особливість ось цих стійких словосполучень. Перед назвою музикальних інструментів ми повинні вживати а, артикль the. Перед назвою гри нічого немає. Це треба запам'ятати. Ну тепер самостійно перекладіть чотири речення з дієсловом to play. Будь ласка, потім порівняйте з моїм перекладом. Отже, тепер мій переклад, як завжди, я перекладаю і коментую. Перше речення. Мої друзі грають у футбол кожну неділю. My friends, це підмет. Ну, а далі, як завжди, треба потрібне дієслово поставити в потрібний граматичний час. В цьому реченні е, мова йде про дію, яка регулярно повторюється. Отже, ми повинні поставити англійське дієслово to play в present simple. My friends play football every Sunday. Друге речення. Вони грають у футбол зараз. Да? Наприклад, це відповідь на питання, а що вони роблять? Ось вони грають у футбол. Дія відбувається в даний момент. Ми повинні поставити англійське дієслово в present continuous. They are playing football.
Третє речення. Мері часто грає на піаніно. Слово "часто" вказує на те, що це дія, яка регулярно повторюється. Тобто ми повинні поставити дієслово present simple. Як бачите, слово often ставиться перед дієсловом. Ну, а саме дієслово ми вживаємо present simple. Mary often plays. Mary often plays the piano. І останнє речення. На питання, а, а що робить Мері? Е, да, ми повинні сказати англійською, ну, поки що написати: Мері грає на піаніно. Дія відбувається зараз, тобто граматичний час present continuous. Mary is playing the piano. Ну і на цьому наш урок завершено.